Є?
Я, я, я Альона Підпала, я хочу стати лікарем, щоб людей лікувати.
Угу.
Звать Аліна Брецала, я хочу стати футболісткою, щоб потім забивати голи і вигравати.
Денис Приляпа, мені сім років. Я би хотів стати поліцейським, я як Сеня теж.
Угу. А що поліцейські роблять?
Бандитів арестувати.
Арест...
Мене звати Кошляк Арсеній, мені шість років. Я хочу стати зубним врачом,
Чому?
щоб зуби лічити.
Я Діана Половина. Я хочу стати лікарем, бо в мене тато лікар.
Мене звати Архіп Фоменко. Я хочу стати директором великої компанії, яка виготовлює класні машини. І ще я хочу стати парикмахером, тому що в мене папа і мама парикмахери.
Мене звати Залата Ілля. Я хочу стати пожарником,
Чому? Що пожарники роблять?
бо тушать огонь, машини водять, дроби людей витягають із хат.
Я Тяна Шмарьова. Я хочу працювати в салоні красоти. Меня зовут э, Саша Пономаренко.
Угу.
Э, я хочу э, быть как тата э,
Ким?
э, на работе
А де папа працює твій?
в банке. Мене звати Лена Зуб. Я хочу стати балериною.
А чим подобається тобі ця професія? Тому що балерина яка, скажи?
Красива, у пуантах.
Угу.
Мене звати Руденко Сергій. Я навчаюся хорошо.
Угу.
Живу по вулиці Крупській.
Угу. А яка тебе мрія, яку професію ти хочеш обрати?
Солдат. Я хочу стати солдатом і буду захищати Україну.
Мене звати Каряха Денис. Я хочу стати будівником, щоб, щоб, щоб людям построїти багато домів, щоб вони там жили, жили щасливо і мирно.
Мене звати Мачиш Віолетта. Я буду працювати скорою, щоб всіх людей спасати.
Настя може стати лікарем.
Тоже лікарем? А може, якусь іншу професію обереш? Актрисою хочеш стати? Ні?
Я Рома Макаревич Іванович. Я хочу стати пожежником, ну, щоб коли вогонь був, і я його потушив. І
Каріна Хилюшкіна. Я хочу стати поваром.
Чому?
Та щоб люди їли і, і, і щасливі були, страви добрі готувати.
Я Кирило Кузьмін. Я хочу стати е, пожежником.
Тоже.
Да.
Чого?
Щоб, щоб людей спасати від о, вогоню. Що можна, а потім отак його затушити водою.
Угу.
І
Мене звати Макаркін Станіслав. Я хочу стати водителем. Я буду працювати на автобусі.
Владик Хайло, е, Хайло Владислав Владимирович. Хочу стати міліціонером.
А чому?
Щоб людей захищати.
А від кого треба їх захищати?
Від бандитів.
А які такі? Хто такі бандити?
Коли стріляють.
Ну, скажи, бандити це.
Мене звати Поліченко Артем. Я хочу стати гонщиком, бо вони не бояться пере... переганяти машин.
Угу.
Я Денис Бондар Григорович, батько.
Угу.
І я хочу бути солдатом, щоб нашу Україну захищати від німців.
А чому? От кого? Да?
От росіян.
Да. Щоб мирний у нас світ був.
От.